Всім привіт, я Їбаний Ноунейм, а це 100 забавних та крутих фактів про славнозвісного ютубера MEIMY NEXT. Ну що ж, погнали нахуй. Канал MEIMY NEXT був заснований 12 січня 2019 року. Саме через це російські окупаційні війська три рази порушили режим припинення вогню. Вогнем у відповідь одного з них вбито, ще одного поранено. Найперше відео на його каналі з тематикою гри Warzone вийшло 10 жовтня 2023 року. Називалося воно «Гра в Warzone. Стримування», Алукард був зарізаний два рази. Тоді люди вперше зрозуміли, що таке справжній якісний летсплей, сука. Станом на зараз на канал MEIMY NEXT підписано 24 мільйони людей, це багато про що говорить. У Меймі є ще один канал з творчістю, на який він викладає свою авторську музику. Раджу підписатися, кстати, бо ну чоткі там все-таки пісні, заводні такі ахахає. Також у Меймі є друзі-колеги, з якими він знімає ролики про їх веселі пригоди разом та розкриває всякі таємниці минулого та майбутнього. В них також є свій клуб в Бравл Stars, в якому можна гарно провести час та побазікати про що завгодно. За деякими даними, MEIMY NEXT був народжений 16 лютого в 749 році від заснування Риму, ось навіть пруфи є. Згодом з Риму він переїхав в Україну, бо, по його словам, йому захотілося вареничків з картоплею. Ну а всі ми знаємо, де роблять найкращі варенички, сука. MEIMY NEXT знімався у відомому аніме під назвою Берсерк. Його взяли на роль кремезного та мужнього чоловіка на ім'я Гац. Також Меймі Некста благали зіграти роль відьмака в одноіменній адаптації від Netflix, але він відмовився, оскільки вже тоді розумів, що Netflix – це крінж якийсь. На це відео мене надихнув ось цей коментар під одним із роликів Меймі Некста. Що ж, це були всі факти про Меймі на сьогодні. З вами був я, Їбаний Ноунейм. До зустрічі!